Чи повинні фізичні особи-підприємці передавати дані про найманих працівників до територіальних центрів комплектування? Наразі умови щодо військового обліку ФОП роботодавців викликають багато питань. Правники стверджують, в Україні вже були випадки, коли на підприємців намагалися накласти штрафи за неподання даних до ТЦК про працевлаштованих військовозобов'язаних громадян.
У 2017 році в листопаді Міністерство оборони видало роз'яснення, що Міністерство оборони начебто вважає, що повинні підприємці вести відповідно облік і повідомляти про взяття на роботу людину з обліковим документом. І декілька разів ТЦК намагалися штрафувати таких осіб. Такі прецеденти є.
Проте суди ставали на бік ФОПів, адже законом передбачено, що персональний військовий облік ведеться саме на підприємствах, а не у випадку діяльності фізичної особи-підприємця, пояснює адвокат.
В законі про військовий обов'язок, військову службу і в положенні 1487 про порядок ведення військового обліку вказано, що зобов'язані вести підприємства, установи, організації. Під жодну з цих термінів ФОП не підпадає, тому що ФОП – це, по суті, фізична особа з розширеними правами, в тому числі ведення підприємницької діяльності, але під визначення юридичної особи вона ніяк не підпадає.
Відтак законодавством не встановлено обов'язку щодо ведення військового обліку найманих працівників ФОП. Ярослав Верхуша зауважує, при працевлаштуванні громадянин має надати свій військово-обліковий документ, але у той же час ФОП не може його вимагати або ж відмовити людині у працевлаштуванні на підставі відсутності такого документу.
Розширеними правами, в тому числі ведення підприємницької діяльності.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.